Глава 19. І коли Ісус скінчив ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і Він їх оздоровив там. І підійшли до нього фарисеї, і, спокушаючи його, запитали. Чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої небудь причини? Він відповів їм. Хіба б ви не читали, що творець від початку створив їх чоловіком і жінкою і мовив Тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє? Одним тілом, так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло, що отже Бог сполучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм. Задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб, і хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні, коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм не всі це слово розуміють, а ті лише кому дано. Бувають бо скопці, що з матернього лона такими народились, бувають і скопці, що їх люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля небесного царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді приведено до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився, учні ж боронили їм. Ісус сказав їм Пустіть дітей! Не бороніть їм приходити до мене, бо таких царство небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Аж ось один приступив до нього і каже: Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне. Ісус сказав до нього: Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий і є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких? питає його. А Ісус до нього? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво. Поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього, все це я зберіг із малку, Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів. «Істинно кажу вам: трудно багатому війти в небесне царство. І ще кажу вам, Легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Боже царство. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали, хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: У людей це неможливо. Богові все можливо. Тоді озвався Петро і сказав до Нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: «Істинно кажу вам: ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син Чоловічий сяде на престолі своєї слави. Сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей поля, сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.